В Олександрійській бібліотеці діти створювали два де ігри. Навчання проходило в рамках події Meet and Code, і це вже друга подія цього року, розповіла директорка Олександрійської бібліотечної системи.
Воркшоп створення два де-гри на платформі Python – це друга подія, яка в цьому році отримала підтримку від Meet and Code нашої організації, громадської організації «Перспектива», до якої входять бібліотекарі та користувачі Олександрійської міської централізованої бібліотечної системи. Діти мали змогу зареєструватись на цю подію за допомогою Google форми. Вони реєструвалися і, скажімо так, що це за один день зареєструвалося двадцять п'ять учасників, і всі вони стали учасником цієї події, яка відбувається в Центральній міській бібліотеці. Це триденний воркшоп, на якому вони вчать спочатку теоретичні знання про мову програмування Python, а далі вони самостійно створюють за допомогою тренера Олександра Івановича Мірошниченка, створюють свою гру. Подія відбувається за ініціативи Meet and Code, фінансується вона Amazon та ес а пі і реалізується TechSoup спільно з партнером в Україні ресурсним центром «Гурт».
Програмували на Python, і більшість учасників були знайомі з цією мовою програмування.
Наш воркшоп розрахований на те, що діти, навіть які не знали, що таке Python, вони познайомились з ним, розглянули, як його треба встановлювати, налаштовувати. І для того, щоб їх зацікавити на подальше вивчення цієї мови програмування, вони повинні отримати відповідну гру за допомогою керування клавіш. Вони користуються і керують рибкою, яка повинна убігти від ворогів і спіймати бонуси черв'ячки.
Результатом трьохденного воркшопу стала два де-гра. Кожен з учасників події може додати їй унікальності.
Так вони зможуть створити подібні ігри, або навіть в залежності від їхньої фантазії. Ми можемо замінити різні малюнки іншими, а структура гри може залишатися та сама, але результат буде досить інший. Це може бути гусак, який літає по небі, це може бути е, дракончик, який літає від е, літучих мишей, це може бути будь-який об'єкт, який рухається за допомогою клавіші керування. вісімдесят відсотків зрозуміли, знають, як це робити після цього, коли вони пройшли цей триденний курс. Але є учні, яким потрібно ще попрацювати, адже крім того, що вони приходять і слухають, як це робити, у них є такі шпаргалки, які роздаються кожен день, які вони можуть потім повторити ці ж самі етапи вдома, на канікулах.
Своїми ідеями щодо оновлень поділилися самі учасники.
Я раніше е, ніколи так глобально, скажімо, не займалася Python, проте деякі Ази я все-таки знала. Гра є досить цікавою, проте, наприклад, дизайн мені подобається не дуже. Я б зробила, мабуть, ракету, яка літає і тікає від астероїдів, а бонус – це якісь, я не знаю, пальне або, можливо, промені світла. І я б хотіла пов'язати своє життя з іншою професією, проте я думаю, що програмування тут точно не буде зайвим, так як йде дуже велика оцифровка всього простору, з яким ми працюємо, і це є досить важливим навиком.
А ось інший учасник готовий створювати повністю нову гру.
Ну, гра мені сподобалась, ну, реалізована як. Але я б її змінив би, я б сам би розібрався. Мені кажеться, що самому це цікавіше розібратися, ніж коли тобі дають вже готовий матеріал, щоб ти сам ізучав його, щоб сам, сам шукати, сам вирішати свої проблеми і повністю в цьому поглибитися.
Створити багато ігор вирішила ще одна учасниця після воркшопу.
Я планую йти у програмисти, створювати багато ігор. Враження мені дуже сподобалося, багато нового опиту. Це моя перша гра, але раніше я програмувала маленькі коди.
Всі учасники воркшопу отримали сертифікати про участь у Європейському тижні програмування дві тисячі двадцять три і флешки.